Всім привіт! І сьогодні друге відео присвячене тому, як ми будемо копати батат. Нагадаю, в минулому році у нас на цьому самому місці росло сто кущів трьох різних сортів. Це були Ліра, Баюбел та Вінницький рожевий. В цьому році ми збільшили в чотири рази нашу плантацію, і тут вже чотириста кущів десяти різних сортів, які ми сьогодні почнемо копати.
Green, the color of true elation. Pine on a summer's day. See, I've been waiting for you, waiting for you. Green, the color of true elation. Pine on a summer's day. See, I've been waiting for you, waiting for you. I'm a winner, I'm no saint. I'm a sinner and away. Keep my secrets, clean my slate. Now you're saying it's all fake. Paint a picture, fit the shape. Masterpiece while you complain. Was a puppet, now I'm vain. Paint a picture, change my name.
Але ця історія почалася дещо раніше, минулої осені. Я вирішив не слухати тих, хто каже, що батат не любить перегній, та почав грузити причіп так, що навіть засадили трактора. Знімати, як я його гружу вилами, я не став, вирішив вас пожаліти. Але фізкультура – це ще та. Добре, хоч причіп вміє вигружати його сам. Так ось таких причіпів на весь город я вивіз доволі багато. З них саме на батат прийшлось десь шість. Розкидав це все діло вже навесні та переорав. Перед формуванням грядок пройшлись фрезою мотоблоку. Далі, вже по традиції, телефоную сусіду і прошу допомогти з грядками. Без добрих сусідів в селі ніяк. Формуємо грядки, як в минулому році, але робимо їх подвійними. Рядок буде складатися з двох, а вже потім міжряддя і далі так само. В минулому році робив трохи інакше, підряд йшло три рядки без ніяких міжрядь. Накрили грядки агроволокном, як і в минулому році. Але купували рулоном, так набагато зручніше, якщо формуєш саме подвійну. Також зробили крапельне зрошування і не прогадали, адже дощів в цьому сезоні майже не було. Єдине, що не сподобалось, так це відкрите міжряддя. Ми в основному були в Києві, тож догляд кожний раз був, можна сказати, екстрений. Один раз заросло так, що батату видно вже не було. Наступного року, якщо так садити, то треба газонокосарка або взагалі застелити міжряддя агротканиною. Я думаю, досить розмов і почнемо вже нарешті його копати.
Якщо чесно, то навіть жалко його копати. Чого? Того, що видно, що він досі формує нові листочки, і ліана продовжує рости. Вона вже посаджена десь аж там і вилізла з тих грядок, і далі, і далі, і далі росте. Але вже міняється сильно погода і грядуть холода, тож все ж таки потрібно починати. Починаємо ми з сорту Ліра. Його було простіше всього нам виростити власноруч цю розсаду. Він виглядить, ну, виглядає самим дебелим, в нього доволі великі ліани, які формуються. І в минулому році, здається, максимальний кущ був сімсот, тобто не кущ, а картошина була сімсот грамова. В цьому році я прогнозую, ну, давайте зроблю ставку на кіло сто. Перший етап завершено. Тепер розпочинаємо копати. Ми вже знаємо, як це робити. Вже видно, що кущі виросли кучно, тим паче, що ліра росла кучно і в минулому році, коли не було крапельного зрошування. А тепер так точно. Вже видно, які там є кущі. Он, можете побачити відразу, е- які вже величенькі жуплячки звідти вилазять. Іди покажи тепер, що ми вже помітили претендента на рекорд. Да, це буде реально великий. Такий, як десь в минулому році був Баюбел. І також видно ще одну історію. Вона пов'язана з мишами, які влаштували собі піршество.
Вже поласували.
О, обжерли так, тобто викопали навіть собі, ну, попрацювали. Було видно, що вони цю всю територію так наче прокопали, що це вони просто його, він так сформувався великим таким, да, видавив собі ґрунт, а миші тут хавали, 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 і залишилася така.
Поласували гарно.
Да. От. Так що, чесно кажучи, вже все. Я вже втомився, але все одно цікавість бере, тому починаємо! Минулому році було виявлено, що я копля... копають люблю не так, як копають жіночки. Тому що вони зазвичай йдуть отак от звідси, так беруть рядок, отак витрушують. От. Мені було багато дуже коментарів, що можна садити ближче. Я не хочу садити ближче. Мені сподобалось робити отак. Тобто я копаю між кущами для того, щоб мені не пошкодити батат. Я можу спокійно отак між кущем прокопувати. От. Я знаю, що тут кущ. Я собі беру і без проблем так проходжусь. О. Що стосується самого куща, то потім отак. Раз. І ти вже бачиш, де він. Так само. Так, раз. Раз, і кущик видно. День другий. І вчора ми подужали викопати лише два рядки. І це була ліра. Це вже поставлений рекорд. Один кущ завісив три дев'ятсот сімдесят і одна бататина один кілограм чотириста п'ятнадцять грамів. В минулому році в мене такого не було. Максимальний був баюбел на дев'ятсот сімдесят грам.
I love you. And I miss you. I can't wait till you come home. Come home soon.
Ми викопали перший сорт батату, і це ліра. Е, також порто батерраба і київський помаранч. І я хочу сказати, що київським помаранчем він називається не просто так. Тому що на нашій території йому подобається більше за всіх. Йому не страшні ніякі засухи, там холодна якась температура, нічого йому не страшно, він дуже гарно росте і, і дав нам найбільшу кількість розсади, хоча садили ми приблизно на розсаду однаково всіх сортів. Значить, на, в цьому році набагато більший врожай, ніж був минулого року. Навіть є такі персонажі, як цей. Подивіться, це кіло чотириста п'ятнадцять. Є і по кіло двісті, є там е- кілограмові, ось ще кіло двісті. От, а всі інші ось такі, ну, вони там грам по сімсот, здається, якщо я не помиляюсь. І їх доволі багато, тобто вони, я можу сказати, що складають навіть основну масу. У нас не так багато маленьких. І я можу сказати, що не так багато і погризених. Тобто так, були кущі, які сильно прям пошматували миші, і це доволі неприємно. Але зовсім немає дратянки. Ну, я взагалі на бататах не бачу дратянки. Хоча коли копали, я декілька їх побачив, але чомусь вони батат сам не їли. От, так, е, ну і в цьому році я майже не покоцав лопатою, тому що зрозумів, як особисто мені зручно садити і копати батат. Я вже показував, мені зручно робити велику доволі відстань між кущами, щоб копати не кущ, а копати між кущем, а кущ лише підкопувати. І ти потім витрусив просто того куща, вийняв його цілим, і це доволі зручно. А всі коментарі, які там писали, що можна садити ближче, можна копати вилами, Людоньки, садіть, як вам зручно і як ви вважаєте за потрібно. Тільки так ви зрозумієте свої помилки і те, як вам робити в майбутньому. Я дуже задоволений лірою. Попереду ще в нас дуже багато роботи. Я вже, якщо чесно, навіть забув, як це важко копати батат. Ти поки його викопаєш, потім закопаєш ті траншеї, поки перебереш весь, помиєш. Дуже багато роботи. І побачимось трохи згодом.